Привіт! Буквально за кілька століть відбувся справжній прорив у наших знаннях про принципи роботи навколишнього світу. Але незважаючи на це, у нас все ще немає фундаментальної теорії фізики, і ми так само не маємо відповіді на питання про те, як саме працює наш всесвіт. Одразу скажу, що тема, яку ми сьогодні розглянемо, ще дуже сира та потребує доопрацювання, проте це не відміняє того, що ця гіпотеза дуже цікава. Згідно з теорією клітинних автоматів, навіть системи, що працюють за дуже простими правилами, можуть мати напрочуд складну поведінку. Можливо, Всесвіт також влаштований таким чином. Можливо, під усією складністю і багатогранністю нашого Всесвіту ховаються дуже прості правила. Стівен Вольфрам, The Wolfram Physics Project. Щось мені здається, що більшість з нас замислювалась над питанням, чому існує Всесвіт. Чому є щось, хоч могло нічого й не бути? Чому все влаштовано саме так, а не інакше? Багато хто вважає, що наука не здатна знайти відповідь на ці, головною мірою, філософські питання. Проте, може, це вдалося Стівену Вольфраму? Деякий час назад Стівен Вольфрам створив організацію, що отримала назву Physics Project. Організація була створена для вивчення поведінки клітинних автоматів та дослідження їх можливого зв'язку із законами фізики. Хоча на старті проєкту метою було пошук того самого правила, яке б описувало клітинний автомат, що повністю відтворює поведінку нашої фізичної реальності, згодом ці дослідження завели Вольфрама набагато далі і глибше, з території виключно фізики на територію філософії. А що якщо вдасться знайти таке правило? Тоді постане питання, а чому саме це правило відповідає дійсності, а інше ні? Чому матерія, з якої складається Всесвіт, підкоряється цьому правилу? Вольфрам зробив несподіваний висновок, що ніякої речовини насправді не існує, а поведінка нашого Всесвіту не описується якимось правилом, а породжується ним. Ми, в свою чергу, можемо уявити це правило у вигляді алгоритму, виконання якого породжує нашу фізичну реальність. Та чи існує якийсь комп'ютер, що виконує цю програму? Ось тут відповідь Вольфрама викликає в мене певні питання, але сьогодні більше про філософію, тому наведу її як цитату. Однак ключовим моментом є те, що комп'ютерні процеси можуть бути остаточно визначені повністю абстрактно, незважаючи на наявність будь-якого фізичного комп'ютера. Це дуже легко уявити собі через загальновідому рівність 2 + 2 дорівнює 4. Ця рівність була, є та буде такою завжди, незважаючи на наявність того, хто це рахує та того, на чому це обраховується. Головний висновок з цього простий. Ми потенційно можемо знайти алгоритм, або скоріше правило, яке абстрактно опише весь Всесвіт. Проте є одна проблемка. Ми – частина цього Всесвіту, а отже цей алгоритм також описує нас та всі процеси нашого мислення. Здогадуєтесь, до чого веде наш сьогоднішній герой? Так, всі наші потенційні висновки щодо Всесвіту запрограмовані Всесвітом.
Сяк так зрозуміло, проте це твердження ніяк не відповідає на питання, чому наш Всесвіт працює відповідно до саме цього конкретного правила. Існує нескінченна кількість можливих програм, які можна абстрактно визначити, але ми можемо припустити, що коли справа доходить до представлення нашого Всесвіту, вибирається лише один. Чому ж наш реальний Всесвіт слідує лише одній з цих програм? Хто вибрав це правило із усіх можливих варіантів? І головне, чи все у Всесвіті неминуче для нас? Зрештою, наш Всесвіт подарував нам певні фізичні закони, проте сміливо можна припустити, що гіпотетично в цих законах немає нічого гостро необхідного для існування Всесвіту. Точніше, є гостро необхідне для існування Всесвіту в тому вигляді, в якому знаємо його ми, проте він цілком міг існувати і за іншими законами. Хоча це вже був би, скоріш за все, інший Всесвіт, а отже, має бути щось конкретне в правилі, яке використовує наш Всесвіт та що дає йому можливість існувати саме за існуючими, особливими законами. І тут знову дуже логічно передбачити наступний крок в думках Стівена Вольфрама. Якщо хтось вишукує щось конкретне в правилі, то це логічним чином ліквідовує його довільність та спонтанність. Я давно підозрював, що це не зовсім правильно, і що як тільки хтось подумає про спостерігачів у Всесвіті, які спостерігають за цим Всесвітом, довільність якимось чином знищиться. І як ми бачимо, у наших нових моделях фундаментальної фізики відбувається щось схоже на це, хоча детальна історія є значно тоншою. Отже, з роздумів Вольфрама виходить, що певні закони фізики, які ми з вами не можемо пояснити логікою, частково підтверджують вплив ззовні. Усе це пов'язане із взаємодією між обчислювально обмеженими спостерігачами та цілою обчислювально незвіданою еволюцією Всесвіту, яка фактично і визначає плин часу. Рухаємось трошки глибше, у роздуми Вольфрама. Отже, спостерігач знаходиться всередині гіперпростору, а точніше гіпервсесвіту. А це, по суті, і є ми з вами всередині нашого Всесвіту, як складової частини чогось більшого. До речі, хто знайомий з теорією Стівена Вольфрама, майже напевне звернув увагу, що я майже не використовую поняття, яке вводив сам автор – гіперграф та правило графу. Я роблю це свідомо саме на цьому моменті відео, аби не ускладнювати новими термінами і без того складну для сприйняття теорію. Проте трішки пізніше в цьому відео буде цілий розділ, що буде присвячений саме його науковим описам, і там графів вистачить всім. Отже, очевидно, ми знаходимося всередині Всесвіту. Тепер припустимо, що спостерігач використовує лише обмежені обсяги обчислень. Він може прочитати лише певні характеристики гіперпростору. І при цьому вони неминуче бачать, що Всесвіт має релятивістську інваріантність, а також загалом відповідає рівнянням Ейнштейна для тканини простору часу.
Хоча чому я сказав «припустимо»? Це майже напевне так і є, адже наші методи та засоби спостережень не дають нам повної картини законів Всесвіту. Але у всій цій картині багато деталей. Коли ми визначили правило, воно фактично говорить: ось як оновити будь-яку частину гіперпростору, тому що зараз вірно вказана необхідна частина правила. Тепер представимо, що спостерігач знаходиться у певній точці гіперпростору, тобто у конкретний момент простору часу, а значить, на нього розповсюджується абсолютно конкретна частина правила. Але ж в загальному у цього правила може бути багато інших варіантів розвитку подій. І результатом є цілий набір можливих історій для всієї системи. А це вже дуже нагадує закони квантової механіки. Здогадались, який з цього цікавий висновок? Ми бачимо лише те, що маємо побачити. Але це ще не найцікавіше в теорії Вольфрама. На його думку, в цьому постійно змінюваному гіперпросторі можуть існувати якісь стабільні паттерни, що зберігаються з плином часу. Ми сприймаємо їх як елементарні частинки. Більш складні паттерни, що складаються з безлічі простих, ми сприймаємо як атоми, молекули, клітини, організми та інші складніші структури. І одним з таких надскладних паттернів є потік людської свідомості. Ці потоки свідомості, назвемо їх розумом, зберігають свою внутрішню узгодженість із часом. Більше того, різні потоки свідомості всередині гіперпростору дійдуть однакових висновків щодо принципів роботи Всесвіту, адже вони працюють за одними і тими ж правилами. Наприклад, всі врешті-решт дійдуть висновку про існування у світі причинно-наслідкових зв'язків часу і простору. Зрештою, всі ці свідомості дійдуть висновку, що у світі діють певні закони фізики. Отже, закони теорії відносності і квантової механіки, на думку Вольфрама, не є випадково обраними Богом при створенні Всесвіту рівняннями, а є математично неминучими наслідками особливостей конкретних патернів усередині гіперпростору. Добре, з цим розібрались. Так, ми читаємо Всесвіт певним чином. Так, ми неминуче прийдемо до висновку, що Всесвіт дотримується певних законів. Так, під Всесвітом може діяти майже будь-яке правило, але ми завжди приходимо до одного й того самого висновку. Але ось вам питання із зірочкою. Чому взагалі діє правило, або по суті, чому існує Всесвіт, або чому існує щось, а не нічого? На це питання відповісти непросто, але я спробую. І так, до речі, настав момент в цьому відео, коли ми вже поговоримо за основу основ теорії Вольфрама, за графи та правила. На початку треба згадати, що ж таке граф. Все просто. Це сукупність об'єктів із зв'язками між ними. Граф складається з вершин та ребер, що їх з'єднують. Далі ускладнювати немає особливої необхідності. А що таке правило, що застосовується до графа з метою його перетворення? Насправді, тут також нічого складного. Наприклад, в нас є граф з вершинами 1, 2, 3 та 4.
Його вершини з'єднані одна з одною наступними зв'язками. З одиниці йдемо до двійки, з двійки йдемо до трійки, а також до четвірки, і на сам кінець з трійки йдемо до четвірки. Цей граф описується наступним чином. Для зручності розуміння подальших маніпуляцій необхідно трохи абстрагуватися і запам'ятати, що нумерація була наведена для зручності, а розміщення вершин не фіксоване та не має значення. Значення має тільки те, як вони зв'язані між собою, тому я так популярно про це й казав. А ми повернемось до правила перетворення графу. Наприклад, це може бути просто така строка. Це правило каже наступне. Ми повинні взяти два відношення з усієї множини і перевірити їх на відповідність лівій, вихідній частині правила. Якщо є збіг, ми змінюємо ці два відношення чотирма відношеннями, де W – це, очевидно, новий елемент множини. Якщо показати це на графі, то це буде виглядати так. Для початку перетворення необхідно знайти ось таку структуру. З однієї точки X виходять два зв'язки з Y та Z. Знайшли? Тоді перетворюємо. І нам треба, відповідно до правила, отримати наступні зв'язки. Два шляхи з X до Z та W. І по одному шляху від Y до W та Z до W. Прямо дуже помітно, що всі дороги ведуть до W, тому ми його і поставили для зручності в центрі. Здається, все зрозуміло, що зробили, але, мабуть, трохи не зрозуміло, що з цим робити далі і нащо воно нам взагалі. Пам'ятаєте нашу множину? Тепер нам потрібно знайти щось, що відповідає нашому правилу. Тут все просто, шукаємо вершину, з якої виходять два зв'язки до різних вершин. Є таке, це два елементи нашої множини. 2, 3 та 2, 4. Що ми з ними робимо? Ставте на паузу та пишіть в коментарях, що ми з цим робимо і що отримуємо. А я продовжу. І застосую наше правило. Очевидно, що в нашому випадку x це буде 2, y 3, а z 4. Далі, очевидно, змінюємо 2, 3 та 2, 4 на 2, 4, 2, 5, 3, 5, 4, 5. І отримуємо нову множину. 1, 2, 3, 4, 2, 4, 2, 5, 3, 5, 4, 5 і відповідний для неї граф. До речі, на всякий випадок підсвічу факт, що одиниця з нашої множини не може бути W, адже в множині, що перетворюється, вона є відомою на початку, а W за умовою – це новий елемент, тому і з'являється п'ятірка. Просте правило. Як на мене, дуже просте, але структура, яку воно почне породжувати, якщо його використовувати рекурсивно, буде рости і ускладнюватися дуже швидко. Здоровий глузд підказує нам, що так не буває. Але насправді таке спонтанне зародження складності зустрічається повсякчас при застосуванні найпростіших правил до найпростіших структур. Саме на цій логіці і побудована теорія Вольфрама. Саме з таких простих структур і правил він виводить принципи роботи нашого Всесвіту та всього, що в ньому є.
На жаль, ми поки що не знаємо точне правило, яке відображає наш всесвіт, але це точно не те правило, яке ми щойно розглядали. Тож давайте обговоримо, які можливі правила бувають і що з них виходить. Але для початку нам треба згадати про ще одну сутність – гіперграф. Повернемось на хвилинку назад і згадаємо, що характерною рисою правила, яке ми розглядали, було те, що воно працює з множинами бінарних відносин, що містять саме пари елементів. Але та сама система може працювати з відношеннями, що містять більшу кількість елементів. Ось, наприклад, множина з двох трійкових відношень. Ми не можемо уявити цю безліч у вигляді наведеного раніше графа, але ми можемо використовувати гіперграф – конструкцію, в якій ми узагальнюємо ребра графа, які з'єднують пари точок, до гіперребер, що з'єднують будь-яку кількість точок. Це виглядає приблизно так. Ось ці умовні мембрани показують ці гіперребра, а в цілому ця конструкція вже називається гіперграфом. Для цих гіперграфів також можна використовувати правила перетворення. Зупинятися не буду, адже логіка абсолютно та сама. Одразу продемонструю приклад зі статті Вольфрама. Ось що буде, якщо ми застосуємо це правило до найпростішої можливої троїчної множини 0, 0, 0. І ми отримаємо дуже цікаві конструкції після кожної ітерації. А якщо ми будемо використовувати різні правила, то отримаємо ще більш цікаві конструкції. Не знаю, як вам, але мені вони нагадують різні структури нашого реального всесвіту, в тому числі біологічні. Он, наприклад, самий перший гіперграф, ну це ж точно коронавірус. Але головне питання полягає в тому, що якщо ми проганятимемо ці правила досить довго, чи видадуть вони нам результат, який відтворює наш фізичний всесвіт? Або формулюючи по-іншому, чи можемо ми знайти в цій математичній структурі, що обчислюється за простими правилами, наш фізичний всесвіт? А ще додатково виникають, так би мовити, сусідні питання. А якщо замість одного простого правила існує багато різних правил, які можна застосовувати? А як щодо граничного випадку, коли можна застосувати будь-яке можливе правило? А якщо кожен фрагмент нашого гіперграфа буде оновлено відповідно до всіх можливих правил, створюючи безліч різних можливих історій? Або іншими словами, що якщо у Всесвіті в якомусь сенсі одночасно діють усі можливі правила, створюючи всі можливі кінцеві історії? Нашим першим інстинктивним рішенням може бути те, що якщо всі ці можливості дозволити, то ніколи не можна буде нічого певного сказати про те, що станеться у Всесвіті. Але виявляється, що це далеко неправильно. І все це пов'язано з переплетенням різних можливостей, пов'язаних із повторним застосуванням правил. Давайте розглянемо дуже простий приклад. Уявіть, що наші правила просто беруть число x і додають константу n. Приймаючи константу від 0 до 5, після першого кроку ми отримуємо здебільшого лише купу окремих гілок. Але після двох кроків деякі з цих гілок зливаються, і ми фактично отримуємо досить складну структуру, яка фактично відображає еквівалентність між різними послідовностями застосування правил, пов'язаних із такими фактами, як 1 плюс 1 дорівнює 2.
А якщо ми використовуємо, наприклад, всі правила додавання по модулю 10, то отримуємо ще більш симетричну структуру. Але важливий момент полягає в тому, що навіть якщо використовуються усі можливі правила, принаймні певного типу, все одно виникає цілком певна структура, і з цього випливає той же висновок, який ми отримали, розглядаючи філософську складову теорії. У нашому всесвіті немає єдиного ким-небудь обраного правила. Одночасно застосовуються усі можливі правила. Гіперграф розгалуджується, і ці гілки іноді зливаються. Ми, спостерігачі, існуємо всередині цього гіперграфу. А отже теж розгалуджуємося і зливаємося. В результаті всіх цих маніпуляцій спостерігаючого суб'єкта і об'єкта, що спостерігається, виникають дивні ефекти, що описуються квантовою механікою. Подібний нам спостерігач обмежений у своїх обчислювальних здібностях. І якщо йому потрібно вибудувати послідовний потік пов'язаного причинно-наслідковими зв'язками досвіду, то він обов'язково дійде висновків про дію у світі законів теорії відносності та квантової механіки. Ось таким чином думка і математика доходять до практично одного висновку, принаймні у Вольфрама. Але ми вийдемо з цього циклу, коли Зозуля хвалить півня за те, що він хвалить Зозулю, і розглянемо ще декілька цікавих аспектів теорії Вольфрама. І почнемо з базового поняття для нашого всесвіту – простору. Як він описується Вольфрамом? Для прикладу, він пропонує взяти дуже просте правило. Як файно, що ми вже розуміємо, як і що з цим правилом робити, тому швиденько пройдемося по логіці. Кому дуже цікаво, може помалювати ці графи сам, чи запрограмувати їхню промальовку, а ми просто подивимось на структури, які воно породжує. Структура, що вийшла, сильно нагадує дуже простий шматочок простору. І якщо ми продовжимо рекурсивно застосовувати наше правило далі, то ця сітка буде ставати все тоншою і тоншою, поки врешті-решт не стане невідмінною від суцільної площини. Ну, простір сяк так отримали. Якщо ввести трохи правил, то можна отримати навіть тривимірний простір. Зупинятися на цьому поки що не будемо, а перейдемо одразу до самого цікавого, що може відбуватися з простором відповідно до рівнянь Ейнштейна. Це викривлення цього самого простору. Для цього подивимось на прості приклади деяких структур, які породжуються все тими ж простими правилами. Всі вони поверхнево схожі, але очевидно різні. І є єдиний спосіб якось охарактеризувати їх за їхньою локальною кривизною. Виходить, що в цих моделях викривлення – це концепт, тісно пов'язаний з кількістю вимірювань. Цей факт критично важливий для розуміння, наприклад, того, чому виникає гравітація. Але для початку нам потрібно зрозуміти, як же все-таки виміряти кривизну гіперграфа. Для цього треба згадати трохи геометрії. Зазвичай площа кола дорівнює πr в квадраті. Але давайте уявімо, що ми намалювали коло на поверхні сфери і тепер намагаємося знайти його площу.
Тепер площа не дорівнює πr в квадраті. Тепер, чим більше стає радіус намальованого кола, тим більше на його площу впливає той факт, що він намальований на поверхні сфери, а відповідно на виміри площі додатково впливає радіус сфери. Уявіть коло, намальоване на глобусі навколо північного полюса. Очевидно, що найбільше за площею з можливих кіл пройде екватором. Я спрощу наступне виведення формули і просто перейду одразу до логіки, яку декларує Вольфрам. Отже, в нас є можливість вирахувати кривизну гіперграфу. Але у чому таке критичне значення кривизни? По-перше, вона має застосування в геодезії. Геодезична лінія – це найкоротша відстань між двома точками. У плоскому просторі це пряма, але у викривленому просторі геодезичні лінії теж викривлені. У разі позитивної кривизни пучки геодезичних ліній сходяться. У разі негативної кривизни вони розходяться. Навіть з огляду на те, що геодезичні лінії спочатку були визначені для безперервного простору, вони можуть бути присутніми і в графах. Для графів визначення геодезичної лінії таке саме. Це найкоротший шлях між двома точками на графі. Чому ці геодезичні лінії такі важливі? Причина в тому, що в загальній теорії відносності Ейнштейна світло поширюється траєкторією, що відповідає геодезичним лініям, і гравітація у цій теорії співвідноситься з кривизною простору. Тобто, коли щось відхиляється від траєкторії навколо Сонця, це відбувається тому, що простір навколо Сонця викривлено, і геодезична лінія цього предмета так само викривлена. І ось тут виникає те, що нам дуже важливо. Для того, щоб переконатися, що моделі Вольфрама відтворюють рівняння Ейнштейна для гравітації, ми повинні з'ясувати, що кривизна, що виходить з гіперграфів, відповідає кривизні, що передбачається теорією відносності. Не буду приводити забагато прикладів, але у різних межах і за певних припущень моделі Вольфрама справді відтворюють рівняння Ейнштейна. Для цього Вольфрам спочатку відтворив рівняння вакууму без матерії, потім він розглянув поняття часу та причинно-наслідкових зв'язків. В результаті він отримав повні рівняння Ейнштейна. Але ще ж залишається квантова механіка. Багато в чому квантова механіка – це вершина існуючої фізики. Тим не менш, в ній завжди було приблизно наступне відношення до більшості людей. Від вас не очікується, що ви зрозумієте це. При цьому цей вираз часто поєднувався з виразом «просто вірте математичним формулам». Не будемо поглиблюватись у квантову механіку, адже це не тема для цього відео, проте зазначу, що наше звичайне враження про світ таке. Навколо нас відбуваються певні події. До квантової механіки класична фізика зазвичай фіксувала це в законах, зазвичай у рівняннях, які розповідали, що саме робитиме або робила система. Але в квантовій механіці передбачається, що будь-яка конкретна система виконує багато різних речей паралельно, а ми просто спостерігаємо ймовірні випадки цих можливостей.
Звідси здається очевидним, що система, в якій є певні правила, ніколи не зможе відтворити квантову механіку. Але Вольфрам стверджує, що насправді в його моделях квантова механіка не просто можлива, вона абсолютно неминуча. Ба більше, в його дослідженнях квантова механіка по своїй суті виявляється дуже близька до теорії відносності. Загальна теорія відносності та квантова механіка – дві великі фундаментальні теорії сучасної фізики. У минулому ми часто не могли поєднати їх разом. Однак Вольфрам вважає одним із чудових результатів свого проекту усвідомлення того, що на якомусь глибокому рівні загальна теорія відносності та квантова механіка фактично є однією і тією самою ідеєю. Але варто відмітити, що це зрозуміло лише у контексті побудованих ним моделей. Обидві теорії є наслідками причинно-наслідкової інваріантності, які просто застосовують її у різних ситуаціях. Тобто Вольфрам, дуже грубо кажучи, визначає Всесвіт як абстрактну структуру, що працює за одним єдиним законом, але ми, як спостерігачі, що є частиною цієї структури, можемо бачити декілька інтерпретацій цього закону і через це не вважати його єдиним цілим. Як на мене, для першого знайомства з цією теорією інформації більш ніж достатньо. Але все ж таки я ще вкраду у вас трохи часу, щоб дуже поверхнево пробігтися по цікавим питанням теорії всього від Стівена Вольфрама. Почнемо з дещо дискусійної ідеї Вольфрама. Питання стосується гіпервсесвіту. Так ось, усі правила, які ми розглядали раніше, могли бути обчислені за допомогою універсальної машини Т'юрінга. Але існує інший теоретичний вид обчислень – гіперобчислення, для яких потрібен оракул, який може негайно відповісти на питання, що вимагають нескінченних обчислень від стандартної універсальної машини Т'юрінга. Тому, на думку Вольфрама, цілком можливо, що наш Всесвіт є лише невеликою частиною гіпервсесвіту. Логічно від гіпервсесвіту перейти до питання, яким все частіше і частіше задаються сучасні вчені. А ще й у нас не так давно було відео на цю тему, посилання на нього залишу у правому верхньому кутку. Так ось, чи єдиний в нас Всесвіт? Очевидно, що якби наш Всесвіт був заснований на якомусь конкретному правилі, ми могли б припустити, що існують інші всесвіти, засновані на інших правилах. Але оскільки наш Всесвіт, відповідно до однієї з інтерпретацій Вольфрама, працює на основі одночасного застосування всіх можливих правил до всіх можливих даних, то значить, що наш Всесвіт – це, висловлюючись мовою Лейбніца, не найкращий із можливих світів, а єдино можливий. Однак видима і пізнана нами частини Всесвіту лише крихітна ділянка нескінченно складного гіперграфа. У цьому гіперграфі можуть жити сторонні істоти. Ні, не класичні інопланетяни зі Стартрека, яких ми, ймовірно, одного разу зустрінемо на просторах нашої галактики, а зовсім інші істоти, засновані на зовсім інших паттернах, що виникають при застосуванні зовсім інших правил перетворення. Такі істоти бачать Всесвіт зовсім не таким чином, як ми. У їхньому уявленні дійсність виглядає зовсім інакше, і закони фізики у ній діють зовсім інші.
В уявленні такої сторонньої істоти може не існувати навіть таких очевидних речей, як час і простір. Якщо ми одного разу зможемо вступити з ними в контакт, то єдина мова, якою ми зможемо з ними спілкуватися, це мова математики. А що, якщо взагалі що їхнє, що наше існування – це ілюзія? З погляду Вольфрама, послідовники таких східних навчань, як Адвайта Веданта чи буддизм, цілком праві, коли стверджують, що світ – це ілюзія. Тому що світ, по суті, порожній і складається з чистих абстракцій. Він вважає, що ми не можемо говорити про існування якогось матеріального світу на противагу ідеальному світу, адже світ абстрактних ідей і є нашим матеріальним світом, а наша фізична реальність насправді не фізична, а суто математична. Але все ж таки, основна тема відео була – це філософський погляд на теорію. Тому моя кінцева відповідь на основне питання відео дуже проста. Філософія теорії Стівена Вольфрама – це сучасний погляд на вчення античних мислителів Заходу і Сходу, які розглядали наш всесвіт одночасно як застиглий в абсолютному спокої і як той, що перебуває в постійному русі. Крім того, під час вивчення ідеї Вольфрама в мене виник ряд запитань, на які я поки що не знайшов відповідей. Наприклад, дуже часто Вольфрам стверджує, що отримані форми дуже схожі на реальні об'єкти Всесвіту, проте в самому початку він говорить, що ребра графів можуть бути довільної довжини, а в усіх, так би мовити, схожих об'єктах вони й дуже й дуже однакові. Хоча не буду заперечувати, що теоретично, хоч і з малою долею ймовірності, і через дуже-дуже-дуже багато ітерацій може виникнути структура з ребрами графу однакової довжини. Також в мене виникло запитання щодо дуже частого використання поняття абстракції в цій теорії. Абстракція, як на мене, це породження людської свідомості. Вона використовується для опису матеріального світу, який існує незалежно від того, чи існує людина, чи є в неї свідомість і чи вже придумано поняття абстракція. Але ці роздуми зводяться до старої доброї суперечки, що первинне – ідея чи матерія? А ось там вже є куди розбігтись, але це вже зовсім не тема нашого сьогоднішнього випуску. Ось так, відео видалось достатньо довгим та, як на мене, трохи важкуватим. Для цього є декілька причин, але основною з них я вважаю дуже малий вік цієї теорії і як результат практично повна відсутність критичних праць. Тому в відео я розповів те, як цю теорію розумію я, взявши за основу перше джерело від Стівена Вольфрама. Тому запрошую вас в коментарі для дискусій чи навпаки підтримки. Тільки одне прохання – аргументуйте, якщо є незгода з моїм викладенням. Адже в спорі народжується істина. Щоправда, іноді ми її знаходимо у вині. Наприкінці важливо зауважити, що протягом всього відео я називав ці дослідження теорією. Проте, передбачаючи велику кількість питань з цього приводу, ця теорія навіть гіпотетично не може бути спростована. Тому все ж таки, з точки зору філософії науки, це гіпотеза. Хоча до самої філософії науки навіть у вчених зараз дуже багато питань. Але це вже зовсім інша історія.
Дякую за ваш час, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. До зустрічі!